Слава Ісусу Христу, кавалерочка! Всім доброго раночку. Ви знаєте, я вам скажу так, як сказала моя родина з Данилишних, так сі тої ночі виспала, як лягла, як мене вирубало. Рано встаю, лупаки втворяю, в хаті темінь, штори закриті, ну, але вже встали, вже потрохи, се, знаєте, стріпуємо, кавалерка. І ви так само рано встаньте, файно сі стріпайте, зробіть всі водні процедури і всі разом. Беріться до роботи! І ви знаєте, дивиться Віталік сторіс Королеви і каже, що сьогодні Максиму і лук треба підібрати. То вона, вона щось писком круте, знаєте, то вона буде, то вона не буде. Знаєте, так би було біля мене, то по шиї дістала, як не знати що. Стріпайся, королева, підбери дитині файний лук на пару тако днів, що він має як вдягати, він тебе не буде навіть відволікати, він буде знати, що йому вдівати. А я, кавалерочка, тобі робити каву?
М.
Не хочеш ще? Ще хочеш полежати?
М. Угу.
Вчора королева теж пішла, полежала, потім сіняк не могла докупи зібрати. Ну, але то таке. А ви знаєте, кавалерка, я сьогодні запланувала в хаті зробити порядок, бо реально давно не робила. Хочу постіль поміняти, повипирати її, бо там вже два комплекти стоїть. Знаєте, бо як хворі були, то міняли постіль, потім знову поміняли постіль, і зараз знову треба міняти постіль. Одним словом, роботи завжди, знаєте, в кожного хватає. Їсти нічого не буду готувати, тому що є ще макарони, борщ. Одним словом, є що їсти, я вам тако скажу. І ви знаєте, кавалерочка, <clears throat> сьогодні рано встаю. Телефон, до речі, був тут, заснула так і без телефону. Бо я ще люблю на вечір поцикати, знаєте. Ні, заснула без телефону, Віталік мене як обняв, і я так, знаєте, і провалилась. Та дякувати Богу, що заснула, виспалася, все добре. Я сьогодні відкриваю Віталік телефон, а мені скидують, що появилися молочні рушники. Не білі, знаєш, що у нас були, а такі молочні з тороками.
Угу. Ага.
І без тороків є. Одним словом, я така щаслива тут сиділа на кухні, хотіла вже реготати. Ну, а знаєш, до кого мала реготати? Сама до себе не буду реготати. Одним словом, бачите, кожного дня якісь, є якісь радісні новини. Так що роботи хватає, пледи приїхали, в хаті скоро робимо порядок, так що ми в обід вийшли і погибали до роботи. Правильно я говорю?
Ну так.
Нема, знаєш, коли спати. То так деколи, курва, можна спати, що все життя проспиш. І ти знаєш, читаю коментарі, а кавалерка пише: Галина, ви як були на Данилишних, там завжди був порядок. І Макс вчасно йшов до школи, і вони Стріпались, кавалерочка, вони стріпуються ще ліпше без мене, ніж зі мною. Я що робила, то хіба ходила по хаті, репетувала, то їсти заставляла, то прибирала, то ще щось. А зараз вони собі дають раду. Ми собі даємо, а вони собі дають раду. Ну і маємо сьогодні поїхати на Данилишиних, бо маю для королеви ще сюрприз, ви знаєте. І Віталік дивиться сторіс і каже тако: я щось не поняв, каже, а ми що на концерт? Ні, каже, ти що на концерт йдеш? Кавалерка, я забула, приїжджає Ніколас Карма п'ятнадцятого числа в Дрогобич. Так, чотирнадцятого чи п'ятнадцятого?
чотирнадцятого. Ну, то завтра чотирнадцяте, напевно.
А, чотирнадцятого я зараз передивлюся, тому що ми на концерт йдемо. Віталік, а ти йдеш на концерт? Я кажу, ну я йду, ми йдемо на концерт. Йдемо на концерт, а хто з вас хоче піти на концерт, я вам залишу навіть, де можна ті квитки купити, чи як то все називає.
Угу.
Бо я так, якщо чесно, я перше не вміла купляти ті квитки, знаєте. А то Максим навчив, бо Максим гонив колись по концертах, то він все знає в тому ділі. Так що, кавалерочка, <clears throat> все вам розказала навіть забагато. П'ю каву, стріпуюсь і беруся до роботи. А вам, кавалерка, скажу тако, хочете, не хочете вставати, мусите. Тому що ніхто до хати не прийде і за вас не робить. Ну хіба що, якщо ви маєте людину, яка вам допоможе то все зробити. Ну а та людина може бути або мама, або баба, або сестра, або чоловік. Та й таке, кавалерка, всім гарного, мирного і позитивного дня.